Всім привіт, дорогі друзі! Відбулося жеребкування Ліги Європи 1/8 фіналу, де Шахтар отримав свого суперника, і зараз ви його, звісно, що бачите, ось він знаходиться. Це Фейенорд з Нідерландів. І зараз ми по кожній парі пройдемося, зроблю свої прогнози на 1/4, хто пройде із тих пар, які ми маємо. І трішки подивимося, що таке Фейенорд, друзі. Да, звісно, що я також не слідкую особливо за цією командою, але вони зараз доволі непогано виступають в Нідерландах і взагалі дуже серйозний колектив. Тому, друзі, прямо зараз пишіть в коментарях ваш прогноз на те, чи зможе Шахтар пройти Фейенорд, і взагалі прогноз по всіх парах. Напишіть, хто пройде в 1/4 із цих пар, які зараз ми маємо в 1/8 фіналу Ліги Європи. Буде дуже цікаво почитати, і потім уже після 1/8 зайдемо під це відео і подивимось, хто що прогнозував. Ну і також перед початком поставте лайк, це важливо, щоб якомога більше було глядачів на нашій прямій трансляції і більше YouTube рекомендував це відео. Ну і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати інші прямі трансляції і відоси на нашому каналі. Ну що, поїхали, друзі. Хотілося б розпочати з того, що я проводив опитування в своєму телеграмі, можете підписатися прямо зараз, і там в основному всі голосували або за Арсенал, або за Ференцварош, тому що Ференцварош угорці, плюс тренер росіян, хотілося б нам такий варіант, да, і я теж голосував саме за Ференцварош, хотілося. Але, що цікаво, в цьому жеребкуванні Шахтар витягнули останніми, як ви бачите, і тут зараз в списочку Шахтар останній, і взагалі в жеребкуванні ми були останніми, ми вже знали свого суперника апріорі, тому що всіх тупо витягнули. І залишалися для нас тупо три варіанти: залишався Сосьєдад, залишався Бетіс і якраз Фейенорд. Їх підібрали і нам залишили цю команду. Але давайте по порядку, відразу з прогнозів. Уніон Берлін і Юніон. Бельгійська команда, яка, ну, десь сенсаційно зайняла перше місце в своїй групі і вийшла в 1/8 Ліги Європи. Ну тут прогноз, чесно, ну, об'єктивно, звісно, що Уніон Берлін, тому що ми знаємо цю команду з Бундесліги, вона більш, скажімо так, якісна, напевно, хоча тут із-за того, що я мало знаю цю команду, да, мало знаю Юніон Берлін, не Юніон, а не Уніон Берлін, а Юніон, команду із Бельгії, тому тут я буду ставити на прохід Уніон Берлін, тому що із-за свого незнання цієї бельгійської команди іншого сказати просто не можу. Тому йдемо далі до слідучої пари. Ювентус Фрайбург. Ну тут, звісно, я вважаю взагалі Ювентус головний фаворит на Лігу Європи, тому що в них зараз зняли очки в Італії, в них зараз і фінансові проблеми будуть, тому їм дуже потрібно, вони навряд чи потраплять в Лігу чемпіонів через чемпіонат, тому їм дуже зараз потрібно виграти Лігу Європи і потрапити через ЛЄ в ЛЧ.
І там отримати свої гроші, плюс брати участь в найтоповішому турнірі, щоб запрошувати класних топових футболістів. Тому тут ставлю на супер-мега мотивований на цей турнір саме Ювентус. Я думаю, вони прийдуть в Фрайбург. Ну тут, напевно, логічно, але я пояснив, саме аргументував свою думку. Далі Спортинг Арсенал, друзі, прогнозую прохід Спортинга. Я думаю, що Арсенал нафіг заб'є на Лігу Європи. В них зараз боротьба в АПЛ, тому я б так дуже акуратно ставився б до цього матчу, тому що Спортинг дуже сильна команда, вони Ліга Чемпіонівська команда, дуже непогано там виглядали, тому, звісно, їх не потрібно скидувати взагалі з цього матчу. І я вважаю навіть їх фаворитами на прохід саме з точки зору мотивації. Я поставив би тут саме на Спортинг, тому що дійсно Арсенал навряд чи буде ставити на те, щоб виграти цю Лігу Європи. В них зараз заруба за АПЛ, а таке в них буває не часто, тому потрібно включатися. Ставлю на Спортинг. Далі протистояння Рома Реал Сосьєдад, цікаві пари. І знову ж таки, я думаю, що Рома також, от італійські команди, ті, які залишились в Лізі Європи, якраз Ювентус і Рома, будуть включатись максимально. І тут я ставлю саме на Special One. Не тому, що у нас канал Evgeniy Special One, а тому, що Жозе Моурінью тренує цю команду, він також називає себе Special One, тому я підтримую свого колегу і все-таки його просунемо в 1/4, ну, хоча б в моєму прогнозі. Далі Севілья Фенербахче, хочеться, щоб Сєвочка, ну, десь трішки обіграла Фенер, і Фенербахче нікуди не пройшов. Трішки хочеться так, дійсно, дуже хочеться. От буду за Севілью і ставлю на них, друзі. Якщо ви так само, пишіть, я думаю, що в кожному прогнозі в коментарях буде Севілья в 1/4, надіюсь. Так само, як і в протистоянні Байер Ференцварош, друзі, тут взагалі без варіантів. Ви бачите якісь шанси Ференцвароша? Я, чесно кажучи, не бачу. Тому Байер проходить далі. Манчестер Юнайтед, Бетіс, ну, на рахунок МЮ їм взагалі похер. Мені здається, це команда, яка дійсно може, да, дойти до фіналу. В них топовий склад, вони пройшли Барселону. Тому я вважаю, що Манчестер Юнайтед повинен проходити. Тут теж все банально, хоча Бетіс не простий суперник, але якщо МЮ пройшли Барсу, що їм завадить пройти Бетіс? Правильно, правильно. І що їм завадить взагалі вийти в фінал, якщо на них не потрапить умовний Ювентус чи Рома, Арсенал, там буде важче, якщо Арсенал прийде, але навряд чи. Тому ставлю на МЮ. Ну і найцікавіше. Шахтар Фейенорд, друзі. Що таке Фейенорд зараз? Це цікавить більшість, да? Тому що, ну, по-перше, це фіналіст Ліги конференцій минулорічної, це по-перше. По-друге, вони зараз знаходяться на першому місці в Ердівізії. Вони випереджають за 22 тури, випереджають Аякс на 3 очки, в них 49, у Аякса 46. От, далі йде АЗ і ПСВ, тобто вони нижче. Да, і Фейєнорд зараз дійсно дуже серйозна команда. І це при тому, що в них немає там супер якихось, знаєте, відомих футболістів в складі.
Суперталантів, яких зараз заберуть за 100 мільйонів, таких гравців нема, але як командно дуже непогано виглядає цей колектив. Атакувальний колектив, звісно, як і, напевно, всі команди з Нідерландів. Тому давайте ось якраз пройдемось по Трансфермаркт. Як ви бачите, вони коштують 149 мільйонів, максимально молода команда, 23,5 роки, легіонерів 16, це 61%, доволі великий відсоток, якщо так брати. Ну і ось найдорожчі футболісти цієї команди. Турок, ось центральний півзахисник, він є капітаном цієї команди, в 22 роки капітан команди. От, ну це нормально зараз в сучасному футболі. Шиманський є футболіст польський, 14 мільйонів, він непогано також грає і багато забиває також за цю команду. І головний голеадор цієї команди це, де він тут? Даніло Форвард, ось, йому 23 роки, бразилець, 5 мільйонів коштує, його придбали з вільним агентом, по-моєму, прийшов з Аякс. Як ви бачите, багато тут трансферів з різних команд. Тімбера, я думаю, ви знаєте. Тімбер — це, напевно, один із найпопулярніших цієї команди, тому що він грає за збірну Нідерландів, в принципі. Йому 21 рік. Оце, напевно, футболіст, який, ну, скоро покине цю команду, напевно, влітку. Його, можливо, куплять. От. Ну, і інші футболісти, яких, можливо, ви знаєте, там Педерсона, можливо, хто чув, Ідрісі так само на слуху колись був, колись Маркос Лопес, щось таке знайоме, да? А інші футболісти то вже молоді таланти. Ну і давайте дивитись, головний тренер у них з Нідерландів, 44 роки, Слот його звати, Арне Слот. От, ну і ось придбання, кого вони там купляли, з Утрехта взяли оцього Тімбера, якраз дуже якісного футболіста, як ви бачите, там Шиманський взяли з... Де він грав? Він в Білорусі? Да, в Динамо Москві грав, він в Росії грав, я й не знав. От. І ось подивіться, які таланти в них були. Сенсі, Марко Сенсі, вони в Борнмут віддали захисника, лівого захисника Маласію, я думаю, ви всі його знаєте, це якраз талант саме Фейнорда. Сіністера також в Лідс перейшов за 25, це також талант Фейнорда. Тобто в них кожен рік є свої там 2-3 футболісти, яких вони продають за хороші гроші, в принципі, за непогані гроші. Ну і ось, ну, атакувальна команда 4-3-3, все по стандарту, ну, якби нічого нового тут в Нідерландах немає. І з точки зору ось якраз атакувального потенціалу, Фейнорд буде дуже зручним суперником для Шахтаря. Я вважаю, що Шахтар, от на контратакувальний Шахтар якраз зможе, ну, дуже якісно себе показати проти Фейнорда, тому що, ну, Шахтарю було б важче грати з тими ж іспанцями, з тим же Бетісом, з Сосьєдадом, важче було б грати з Фрайбургом навіть, тому що це Бундесліга, нам взагалі важко проти німців. Тому варіант з Фейнордом, він збалансований виглядає з тих команд, які нам могли випасти. І, да, звісно, гра покаже. Головне, в нас багато гравців пропустять в захисті слідучий матч Ліги Європи. Там, по-моєму, Конопля, Матвієнко, якщо я не помиляюсь, пропустить матч. І хто ще? Бондар. Тобто в нас реально весь захист випадає. Хто їх буде? Ну, є Ракицький, скоріш за все, зігра Ракицький.
Другим центральним, ну хто? Ну, Козік або Фаріна. Ну, <laughs> можливо. Справа, ну, да, Тейлора можна поставити. Типу, є ким замінити, але на один матч, ну, блін, все одно можна просрати за цей один матч. Тому тут багато факторів будуть впливати на результат. Але з точки зору проходу я даю 50 на 50. Дуже важко, чесно, да. Звісно, для відоса, для ентертеймента в Ютубі я скажу, Шахтар пройде в 1/4, я їх запишу в оцей прогноз, як і ви в коментарях. Але це чисто 50 на 50, як пощастить, як контратаки підуть, як Шахтар використає ці контратаки, як Шахтар використає стандарти, як Шахтар буде грати під тиском Фейнорда, коли вони будуть атакувати і тиснути на нас. Це все важливо, тому що ми не можемо грати з позиції сили вже, ну, на жаль, не можемо. У нас немає такого типу футболістів в атаці, щоб ми грали в контроль м'яча і домінували на футбольному полі і по швидкості переважали інші команди. На жаль, це неможливо на даний момент. Йовічевич це якби чітко показує. От є можливості футболістів, і будемо з цих можливостей виходити і грати в той футбол, який вони можуть. І це правильно робить Ігор Йовічевич, і бажаємо йому успіху, бажаємо проходу Шахтарю. Знову ж таки, ваші прогнози залишайте. Мій прогноз: Шахтар пройде, але буде дуже складно. Знову ж таки, як і з Реном, можливо, десь пощастить, можливо, пенальті, там, допи. Щось таке буде, друзі, буде дуже важко. Але те, що Шахтар в 1/8 знаходиться, це вже успіх. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаємо тільки перемоги Шахтарю проти Фейнорда. Будемо слідкувати для того, щоб не пропускати. Підписуйтесь і на Телеграм, і на ТікТок, і на Ютуб. До нових зустрічей, друзі.